Сьогодні, 1 березня, була проведена чергова 46-та сесія міської ради. Під головуванням очільника Кам'янського депутати розглянули 99 питань порядку денного. Опрацювали також пропозиції та додаткові питання. Основні розглянемо далі.
На сесії було внесено зміни до міського бюджету на 2024 рік щодо перерозподілу залишків коштів за минулий рік на підтримку сил оборони. Відкоригували програму розвитку цивільного захисту населення, що передбачає фінансування робіт з облаштування захисних споруд. Ухвалили створення та положення міського центру комплексної фізичної адаптації осіб, постраждалих внаслідок війни, та осіб з особливими потребами «Незламні».
Ми розуміємо, що хлопці, які повертаються, їх родини, треба і фізичне виховання, і також це місце, де вони зможуть спілкуватися і підтримувати один одного. Також були технічні питання щодо зміни в статутах, земельне питання і зміни, які стосувалися і грантових проєктів, і проєктів з термомодернізації наших лікувальних, освітніх та навчальних закладів.
Також депутати підтримали декілька рішень про зміни в міській топоніміці. Так, вулицю Межову перейменовано на вулицю Владислава Горбоноса на честь кам'янчанина, який загинув 12 листопада 2022 року в бою на Харківщині. Вулицю Українську, яка знаходиться в промисловій зоні міста та назва якої дублюється з назвою вулиці в іншому районі, було перейменовано на вулицю Вагонобудівників. Прийняли рішення і про присвоєння новому скверу на соцмісті назви «Сквер слави захисникам України» з Південного району міста.